Медбалачки – це подкаст від Гречки про те, як берегти здоров'я і не залишати пів зарплати в аптеці. Усім привіт, я ведучий Кирило Поліщук.
А я Дмитро Корольков, сімейний лікар.
У цьому епізоді подкасту «Медбалачки» ми будемо говорити про чекап чоловічого і жіночого здоров'я, як, коли і по що йти до лікаря, а також до гінеколога чи уролога. Нагадую, що наш подкаст ви можете слухати на подкаст-платформах Гречки та на YouTube-каналі. Підписуйтесь. Почнемо ми говорити, власне, із того, що ж є таке комплексна діагностика, яку також називають чекап. Що це саме таке?
Комплексна діагностика, знову ж таки, це моя думка як сімейного лікаря. Комплексна діагностика – це таке поняття, на якому всі намагаються заробити гроші. В тому числі всі клініки, лабораторії, дуже багато людей, які торгують поняттям медицина, на цьому заробляють гроші. Тому що комплексна діагностика – це таке широке поняття, в яке можна вмістити дуже-дуже багато речей, які і навіть не зовсім потрібні пацієнту, але його можна налякати в достатній мірі для того, щоб він за них заплатив. Тому, в принципі, чек-ап – це комплексна перевірка здоров'я. Все, що туди входить, має визначати лікар, якому довіряє цей конкретно пацієнт. Тому що можна скільки завгодно писати, що там обов'язково треба здати загальний аналіз крові, обов'язково треба здати сечу, пройти флюорографічне обстеження. Мене взагалі це дуже сильно дивує, як досі лікарі призначають флюорографічне дослідження легень. Якщо, в принципі, в порівнянні з рентгенографією легень органів грудної клітки, флюорографія несе в собі більше променеве навантаження, тобто людина отримує більше навантаження саме радіаційне, і флюорографія набагато менш інформативна. На оцьому маленькому знімочку флюшці дуже важко щось роздивитися. Можна дивитися звичайний рентген, в якому менше променеве навантаження, більший розмір знімка, більше набагато побачити. Тим не менше, багато людей зараз ще й каже про те, що треба робити комп'ютерну томографію легень. Є низькодозові комп'ютерні томограми, це дуже класно, все, але тим не менше це теж збільшує променеве навантаження на пацієнта і потенційно несе менше користі. До чого я взагалі це все розповідаю? До того, що лікар, дивлячись на пацієнта, опитуючи його, визначає потребу в тому чи іншому дослідженні. Не треба робити там якийсь загальний перелік обстежень, який ви побачили в інтернеті, чи який там рекомендує якась там лікарська асоціація. Тільки дивлячись на вас конкретно, опитуючи вас, визначаючи ваші потреби, перенесені в попередньому хвороби, якісь сімейні особливості. Тільки так можна визначити, які конкретно аналізи вам потрібні, щоб ви при цьому не заплатили вагон грошей.
Багато клінік пропонують різноманітні обстеження, у них там у всіх різні пакети обстеження, які включають в себе і аналізи, і різні там скринінги, і так далі. Запитання також про те, чи варто, ось ви, так як ви сказали, лише після того, як лікар назначить певні обстеження, от чи варто робити, наприклад, ті обстеження, в яких немає симптому, але, можливо, є все-таки відсоток, що таки хвороба може бути, яка себе ніяк не проявляє.
Я розкажу зараз про ситуацію, яка, як правило, відбувається. Пацієнт приходить в приватну клініку, чи приватну лабораторію, чи в державну клініку. Це абсолютно не важливо. Пацієнт приходить і, от, наприклад, там є якась комплексна послуга по дослідженню там функцій організму, в тому числі й лабораторному. Пацієнт проходить ці обстеження, отримує величезний такий стосик аналізів, як правило, якщо ці обстеження, а там, я вам хочу сказати, обстеження, наче людина на Марс збирається, все, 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 от всі органи і системи включені для того, щоб нічого не пропустити і додатково не пропустити якийсь прибуток для клініки. Так от, людина проходить всі ці обстеження, отримує стосик паперу і починає шукати у себе болячки. Це відбувається таким чином. Людина сідає, дивиться на нормативи, потім відкриває інтернет, шукає, які болячки може свідчити цей аналіз, сама собі надумує купу хвороб, приходить вже до сімейного лікаря в істериці, чи до лікаря вузького спеціаліста, це дуже неважливо, в істериці, і починає розказувати лікарю: в мене там аутоімунний тиреоїдит, і все, я вмираю, що мені робити, може давайте оперувати якось там, тому що ми в інтернеті прочитали, що це може призвести до раку щитоподібної залози, все, давайте ми оце будемо робити. Знову ж таки, є доцільність і є ситуація, коли у пацієнта просто висока тривожність. До речі, досить багато саме таких пацієнтів проходять розширені чекапи. Саме для них створюються оці розширені чекапи, для того, щоб людина з грошима могла задовольнити свою потребу в тривожності, там якось там повністю визначитись. Хоча насправді в більшості випадків оці комплексні дослідження, вони малоефективні і мало підходять для кожної конкретної людини. Знову ж таки, є гроші, є бажання, можна комплексно обстежитись. Можливо, але розуму і логіки в цьому я абсолютно не бачу як сімейний лікар.
Я згадав таку картинку, такий мем з інтернету про те, що отримав результати аналізів, дорогих аналізів, і коли побачив, що все гаразд, то й що тепер, на що я витратив ці гроші, а коли побачив, що не все гаразд, то що тепер витрачатися на лікування? Тобто тут про тривожність, про те, щоб задовольнити, просто, можливо, заспокоїтися, що ти не хворий на ті хвороби, які собі вигадав, хоча, можливо, для цього достатньо лише сказати про свої симптоми там, чи про свої побоювання, проконсультуватися із сімейним лікарем і здати, можливо, якісь конкретні аналізи.
Аналізи.
Чи до вас, як до сімейного лікаря, часто приходять, власне, з такими якимись запитами на аналізи, на обстеження, на якісь такі підозри, які є, необґрунтованими по симптомах?
До мене досить часто приходять люди з бажанням перевірити своє здоров'я. Частина людей ображається на мене після того, як я кажу, що не можна там перевірити здоров'я тільки безкоштовним пакетом послуг, які входять в перелік 504 наказ, по якому працює первинна медична допомога. Що якщо вже людина хоче конкретно дослідити своє здоров'я, то потрібно відповісти лікарю на питання, чи вона палить, чи вона вживає алкоголь, чи вона міняє своїх статевих партнерів. І це нормально відповідати лікарю на такі питання, для того, щоб лікар вже підібрав конкретні аналізи і дослідження під саме цього пацієнта, який прийшов до лікаря. Не всі це розуміють. Дуже багато пацієнтів, як я їх називаю, це не пацієнти, це родичі. Родичі пацієнтів, як правило, це пацієнти похилого віку, це родичі вихідного дня. Як правило, ситуація виглядає таким чином. До мене в кабінет забігає жіночка чи чоловік, неважливо. Забігає і каже: так, лікарю, зараз ми вам заведемо от свого дідуся чи бабусю, чи одразу обох дідуся і бабусю, і от їх надо конкретно, нормально обстежити, бажано безкоштовно, щоб визначити всі хвороби. До мене заводять людей, які лікаря останній раз бачили там 5, 7, 10 років тому. Вони собі жили спокійно в квартирі чи там в своїй хаті, вони не звертались. Зараз приїхали родичі, які там, можливо, претендують на спадок, можливо, просто побачили, що там бабуся чи дідусь уже дуже сильно погано себе почуває, і вони хочуть за вихідні, ну вони приїхали тільки на вихідні, вони хочуть, це, як правило, до речі, це п'ятниця, вони хочуть, щоб за вихідні лікар так швиденько їх шух-шух обстежив, там призначив якусь чарівну пігулку, повернув молодість бабусі, дідусю, все, вони будуть класні, і ще там років 15 можна до лікаря їх не водити. Вони на мене потім ображаються, коли я їм це кажу напряму, кажу: шановні, можливо, варто було трохи раніше звернутися, ну добре, ми назад там час не відмотаємо. Можливо, варто було раніше звернутися, можливо, варто подумати про те, що певні дослідження займуть певний час. Ви не зможете зараз пройти все комплексно. Ви не зможете одразу отримати результат. Тим більше пацієнти, які не моніторили вдома свій артеріальний тиск, а вони в В 99% випадків не моніторили, у них навіть тонометра в 80 років немає. Не перевіряли там глюкозу крові, не здавали ніяких аналізів. Неможливо їм одразу призначити правильне лікування. Вони повинні проходити певний моніторинг, вони повинні один, другий, третій раз прийти до лікаря, якщо це вже пацієнт похилого віку або пацієнт з суміжними патологіями, такі як, наприклад, там цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця. Це хвороби, які ускладнюють перебіг одна одної, і неможливо їм одразу правильно підібрати лікування. Тим не менше, оце якраз дуже часта проблема сімейного лікаря, коли родичі вихідного дня привезли бабусю і дідуся і сказали лікарю, от там 20 хвилин прийом, от за 20 хвилин прийому вони мають бути там ідеально здоровими. Все.
Важливо пам'ятати, що слідкувати за здоров'ям, моніторити своє здоров'я, ходити до лікаря і здавати аналізи, проводити ті дослідження, які лікар назначає, то варто в будь-якому віці. От ми поговоримо про те, що перевіряють та особливості перевірки, на що звертати увагу в різному віці. Почнемо з чоловіків віку від 20 до 30 років.
Знову ж таки, прийти до свого лікаря і проговорити таку ситуацію. Шкідливі звички, тютюнопаління, алкоголь, можливо, якісь особливості, там, зміни статевих партнерів, взагалі статеве життя, які спадкові, можливо, хвороби були в родині, чим хворіли мама, тато, дідусь, бабуся, якщо знає. Тому що якщо у людини в роду був цукровий діабет, то, в принципі, можливо, там і в 20 років здати глюкозу крові, перевірити про всяк випадок. Знову ж таки, треба пам'ятати, нема чіткого списку для всіх, є просто потреба кожної конкретної людини. Якщо у людини є схильність до цукрового діабету, до варикозного розширення вен, то, можливо, раніше потрібно це моніторити. Тому прийти, продумати там, не треба бігти до уролога, не треба там здавати якісь, знову ж таки, комплексні аналізи. Але якщо у людини там є проблеми з серцево-судинною системою у 20 років, знову ж таки, це потребує дослідження. Якщо у людини є проблеми, там не може кинути палити, або проблеми з зайвою вагою, так, індекс маси тіла можна порахувати і вдома. Будь ласка, це в інтернеті, подивитися, формула дуже проста, навіть є калькулятори, які за вас це порахують. Але просто проговорити з лікарем, можливо, якась дієта, можливо, якісь рекомендації, поговорити про вакцини. Нагадую, знову таки, це величезна проблема. Коли є хвороби, якими можна просто не захворіти, якщо своєчасно вакцинуватися. Або якщо ви захворієте, то перенесете цю хворобу в легкій формі. Але визначити потребу у вакцинації, визначити доцільність вакцинації. Тим більше є вакцини, які не входять в Загальнообов'язковий календар щеплень, є додаткові вакцини, але які теж треба робити. От, наприклад, вакцина від пневмокока. Пневмокок може викликати в тому числі і отити, запалення вуха. Він може викликати пневмонії, бронхіти бактеріальні. От якщо у людини є схильність до тих самих отитів, ну чому, наприклад, не проговорити з лікарем варіанти вакцинації від пневмокока? Звідки людина буде знати, що є така вакцина? Звідки людина буде знати, що основним там збудником все ж таки може бути і пневмокок в даному випадку? От саме для цього і чоловікам, і жінкам треба приходити до свого лікаря і проговорювати такі варіанти, ризики і перспективи лікування.
І щодо ось вакцин, якщо ви пропустили, тому що вакцинацію роблять в певному віці, там якісь через 10 років треба робити, якщо ви там пропустили 1, 2, ну, наприклад, ви в 50 років вирішили, що ось я почну зараз слідкувати за своїм здоров'ям, подивлюся, які я робив вакцини, а ніяких я не робив вакцин, можливо, там в дитинстві, в школі там кілька якихось обов'язкових зробили. Чи є сенс уже робити зараз вакцини, якщо пропустили такий довгий період, коли ось, наприклад, обов'язково там раз на 10 років необхідно вакцинуватися?
Зважуються ризики і переваги від кожного виду вакцин. Наприклад, знову ж таки, вакцина від вітряної віспи не входить в загальнообов'язковий календар щеплень. Але якщо людина там до 50 років не хворіла на вітряну віспу, то можливо розглянути цей варіант вакцинації. Звичайно, перед цим можна здати аналіз на антитіла до вітряної віспи. Якщо вони є, вже сенсу вакцинуватись нема, тому що швидше за все ця людина перенесла вітрянку просто в легкій стертій формі.
Або просто не пам'ятає, що в дитинстві хворіла на вітрянку.
Або не пам'ятає, але, як правило, вона теж може протікати абсолютно без висипань, без нічого, як звичайне ГРВІ, там десь температурка підвищилась, там було погане самопочуття, але це була вітряна віспа. І якщо є антитіла, не варто вакцинуватися. Якщо антитіл немає, то вакцинуватися дуже варто, тому що ризики тяжкого перебігу вітряної віспи вже в 50 років дуже високі. Навіщо людині, яка вже має певні хронічні захворювання, а в більшості випадків там під 50 років у людини є хронічні захворювання, навіщо просто погіршувати шанси перебігу цих захворювань, навіщо додавати собі ще? Я взагалі не розумію ситуацію, коли є хвороба, яку можна абсолютно спокійно профілактувати, але тим не менше людина з тих чи інших переконань хоче зіграти в цю російську рулетку, її недаром назвали російською, зіграти в цю російську рулетку зі своїм здоров'ям для того, щоб що? Щоб потім розповідати, як героїчно переборов ту ж саму вітряну віспу в 50 років, чи для того, щоб потім бути інвалідом і мати якісь підстави сказати, що я не досяг нічого в житті, тому що я інвалід. Ну, я просто не бачу в цьому сенсу.
Гаразд, ми розібралися, що необхідно, якщо ви хочете слідкувати за своїм здоров'ям, перевіряти своє здоров'я, необхідно приходити до сімейного лікаря, необхідно знати свій сімейний анамнез, необхідно знати, які хвороби родинні, які можуть вам передаватися генетично, до яких ви схильні хвороб, і, власне, на них і зосереджувати Перш за все свою увагу, і це стосується будь-якого віку. Проте є вікові зміни організму, хвороби, які більш притаманні чоловікам і жінкам уже певного віку, і з якого віку вже чоловікам і жінкам уже слідкувати за здоров'ям і слідкувати, власне, за якими хворобами і на що перевірятися.
Бажано в будь-якому віці, якщо у вас є схильність до проблем зі стоматологією, то хоча б раз на рік відвідувати стоматолога. Знову ж таки, це варто проговорювати з лікарем своїм, але от є такі відносно загальні рекомендації. Нема зовсім загальних рекомендацій, є відносно загальні. Відвідати стоматолога. Для жінок бажано відвідати гінеколога. Чому я не кажу чоловікам обов'язково уролога відвідати? Як все ж таки у чоловіків більшість порушення функцій видно. Тобто чоловіки, як правило, якщо у них є еректильна дисфункція, вони чітко знають, що у них є еректильна дисфункція. Якщо є якісь виділення незрозумілі, то вони звернуться. Якщо є якісь там висипання на шкірі чи на слизових оболонках, вони звернуться. У жінок все трішки складніше. Не можна чітко сказати, чи готовий організм жінки виносити вагітність, чи все правильно там з гормонами. Не можна подивитись, от у чоловіків все видно, у жінок видно дуже мало. І відповідно теж треба на це звертати увагу і відвідувати гінеколога, можливо, здавати мазки, але знову ж таки перелік обстежень теж узгоджується з гінекологом, тому що є різні варіанти мазків, є різні варіанти досліджень на мікрофлору. Якщо, наприклад, жінка не міняла статевого партнера, то, можливо, і не варто досліджувати мікрофлору там щороку. Ну, нема в цьому сенсу, тому що, вірогідніше за все, якщо її партнер теж не міняв свого статевого партнера, то там все нормально і мікрофлора там залишається попередня. Потім обговорити варіант, там можна з 20 років, можна пізніше, там раз на 5-6 років можна здавати аналіз на холестерин. Трошки частіше, а особливо якщо є схильність до кровотеч або якісь особливості сімейні, то здавати загальний аналіз крові. Так само з загальними аналізами сечі. Якщо чоловікам там можна і пропустити кілька років і абсолютно на це уваги не звертати, то жінкам бажано здавати частіше, тому що жінки більш схильні до прихованого перебігу інфекцій сечовидільної системи. Знову ж таки, не завжди ці інфекції треба лікувати. Я зараз от трошки-трошки відступлю в бік і скажу про одну дуже страшну штуку, яку може спровокувати безтолкове обстеження.
Оцей безтолковий чекап. Справа в тому, що внаслідок такого чекапу ми можемо, такого дослідження комплексного організму, ми можемо знайти ту проблему, яку на момент обстеження і ще 10 років наперед лікувати абсолютно не треба. От, до прикладу, просто. Людині роблять, просто, от у людини нема скарг, їй роблять УЗД дослідження щитоподібної залози. В результаті там знаходять кісту. І людина вже з цією кістою бігає протягом життя, розказує, в мене там кіста, особливо якщо лікар хотів заробити при цьому грошей, він каже, там передраковий стан, хоча насправді може там передракового стану і немає. Давайте досліджуватись, давайте комплексно здамо всі гормони щитоподібної залози, потім іще пункцію забахаємо, потім іще щось. І ця вже людина із здорової перетворюється в потенційно хвору, а психологічно вже хвору людину. Людина вже психологічно готується до того, що у неї там буде проблема серйозна зі щитоподібною залозою. Так само щодо досліджень до простат-специфічного антигену на рак простати у чоловіків. Приблизно з 60-80 років дослідження на простат-специфічний антиген, який нам кажуть, от щороку треба досліджуватись, тому що буде рак простати. Рак простати, як правило, протікає в'яло, поступово і дуже повільно. Відповідно, в 85 років, наприклад, якщо ми знайдемо рак простати, дуже вірогідно, що його навіть не треба лікувати. Якщо це невиражений рак, чоловік просто фізично не доживе до того моменту, коли цей рак стане для нього проблемою. І проблема гіпердіагностики, проблема, коли ми знаходимо ті хвороби, які, в принципі, можна з ними ще нічого не робити, теж виникає при безтолкових дослідженнях, тоді, коли людина просто приходить і каже, мені треба все. От в результаті цього ще виникають проблеми з тривожними розладами, проблеми з депресивними розладами, проблеми з зайвими оперативними втручаннями і прийомом медикаментів.
Всі мої знання з медицини – це, в принципі, всі сезони серіалу «Доктор Хаус». І я пригадую, як доктор Хаус не любив обстеження всього тіла, МРТ всього тіла, тому що говорив, що на цьому МРТ можна у всіх щось знайти.
100%.
От, власне, про те, що ви сказали, що можна знайти якусь хворобу, яка не потребує наразі лікування, проте людина одразу її почне лікувати.
А головне, психологічно готується до того, що у неї будуть проблеми з цим органом. А саме розуміння, що в тебе є хвороба, воно вже депресує нашу психіку. Ми вже починаємо переживати, ми вже починаємо там... Причому кожен по-різному переживає. Зараз взагалі дуже часто люди трапляються, до мене приходять на прийом з тривожними розладами. Мені доводиться призначати протитривожні препарати, доводиться направляти людей до психіатра. І люди йдуть до психіатра, їм стає легше, але частину цих тривожних розладів можна просто попередити тим, що людина просто от не буде лізти в своє здоров'я більше, ніж того потребує. А саме цю грань, за яку не треба заходити, але треба комплексно обстежитись, Визначатиме ваш лікар, якому ви довіряєте. Якщо ви не довіряєте своєму лікарю, то тоді скажіть мені, будь ласка, що ви у нього робите?
Також одним із важливих питань є питання онкоскринінгу, онкопрофілактики. Коли ми говоримо про онкохвороби, то тут йдеться також і про те, щоб виявити на ранніх стадіях, то про онкоскринінг, як здійснювати і його доцільність.
Частково я вже сказав про простат-специфічний антиген на рак простати у чоловіків. Так само існує багато онкомаркерів, так званих онкомаркерів, які показують ті чи інші органи. Насправді значення їх значно перебільшене, значно перебільшене. Чому, я поясню? Онкомаркери – це речовини, які можуть виділятися пухлиною того чи іншого органу. Вони можуть як виділятися, так і не виділятися. Більше того, частина з цих речовин може виділятися у нормі. І проблема онкоскринінгу, саме онкомаркерів, якщо казати про онкомаркери, в тому, що не часто, але періодично онкомаркери бувають як хибно позитивними, тобто вони показують рак там, де раку нема, так і хибно негативними, коли вони не показують раку там, де він уже є. Тому саме онкомаркери треба використовувати тоді, коли у нас є підозра на онкозахворювання якогось певного органу. Просто прийти і здати онкомаркери – це дорога в нікуди, це якраз дорога в тривожний розлад, дорога в депресивний розлад. Тому, знову ж таки, є певні речі, на які лікар звертатиме увагу. Наприклад, там, втрата ваги, зайва пітливість, якісь зміни в аналізах крові, якісь зміни функцій органів, які будуть поступово або прямо, або не прямо схиляти лікаря до призначення того чи іншого обстеження. Просто так прийти в лабораторію і здати всі онкомаркери – це не зовсім правильний підхід. Це підхід, який може призвести вас до додаткового психічного розладу. З іншого боку, є ситуації, які дійсно допомагають в постановці діагнозів. Проблема нашої країни в тому, що у нас люди займаються здоров'ям вже тоді, коли от вже пухлина виросла настільки, що вона стає видимою оточуючим. Тому для нашої країни існують не тільки лабораторні дослідження, існує практика планових, ну це і за кордоном практикується, просто для нашої країни це дуже актуально. Практика оглядів лікарів, огляду лікарем-гінекологом, і я вже про це казав, що жінкам бажано, в залежності від потреби, бажано щороку, але хоча б раз на 2-3 роки проходити обстеження у гінеколога. Що стосується грудних залоз, бажано самообстежуватись. У нас в державі існує програма Мамографії, де жінці після 40 років можна пройти дослідження, рентгенологічне дослідження грудних залоз. До 40 років можна робити УЗД-дослідження, ультразвукове дослідження грудних залоз, для того, щоб, знову ж таки, для раннього виявлення раку, який може швидко прогресувати. Це не гарантує того, що от якщо ви раз на рік зробили мамографію, все буде добре. Зараз я розумію, що я теж підвищую тривожність трошки, але раки молочної залози іноді ростуть досить швидко, і тому дуже важливо для жінки самообстежуватись. Рак молочної залози може вирости і за півроку, і попасти в той період між вашими мамографіями. Тому, будь ласка, що стосується грудних залоз, самообстежуйтесь. Для чоловіків також, якщо ви побачили якісь проблеми, тому що чоловіки – це окрема категорія, яка може дуже довго не звертатися за медичною допомогою. Якщо ви побачили проблему, ну вже не сидіть вдома. Все ж таки, хворобу на початкових стадіях лікувати легше, ніж хворобу в запущеній стадії. Тому, що я рекомендую? Як мінімум один раз на рік сходити до свого сімейного лікаря або до лікаря, якому ви довіряєте, тому що не завжди у нас складається ситуація, коли пацієнт довіряє своєму сімейному лікарю. Я не розумію, що він робить у цього лікаря, але от складається така ситуація. Тому сходити до лікаря, якому ви довіряєте. Опитати лікаря і відповісти на всі його запитання про те, про стан свого здоров'я, про стан здоров'я ваших родичів, про ваші потреби, про ваші симптоми. Виділити на це там півгодинки часу, тим не менше вийти з певним переліком аналізів, інструментальних і лабораторних, пройти їх, отримати нормальний результат.
Які загалом поради ще можете дати від сімейного лікаря, як загалом стежити за своїм здоров'ям в будь-якому віці і звертати увагу на своє здоров'я і вчасно виявляти в себе якісь захворювання, ну або робити профілактику, щоб не хворіти?
Основа нашого здоров'я – це здоровий спосіб життя. Не треба чекати, поки у вас розів'ється хвороба для того, щоб потім героїчно з нею боротися. Треба її профілактувати. Профілактика для всіх стандартна. Це вживання достатньої кількості рідини, це рухова активність, це періодичні огляди у того ж самого лікаря, це нормальне достатнє харчування. Знову ж таки, раціональне харчування – це ще окрема дійна корова багатьох, багатьох людей. Тому достатнє харчування. Якщо ви знаєте, що у вас зайва вага, то скоригуйте своє харчування. Якщо ви бачите, що ви недостатньо вживаєте фруктів, то скоригуйте своє харчування там за рахунок звичайних нормальних фруктів, які зараз в супермаркетах стоять прямо не дуже дорого. Тому перше – це профілактика.
Подивіться на свій образ життя. Якщо ви мало ходите, будь ласка, пройдіться. Якщо у вас сидяча робота, ну робіть перерви що 2 години і просто пройдіться 10-15 хвилин, походіть. Нічого від цього з вашою роботою не станеться. А от якщо ви захворієте, то тоді з вашою роботою станеться проблема та, що вас звідти звільнять, або ви підете на інвалідність, або ще якась проблема. Тому, будь ласка, просто звертайте увагу на своє здоров'я, не ігноруйте сигнали вашого організму. Своєчасно консультуйтесь зі своїм лікарем не тільки тоді, коли виникла проблема, а ще й для того, щоб ця проблема не виникала, для того, щоб планово і раціонально обстежити свій організм.
Слідкуйте за своїм здоров'ям, ведіть активний спосіб життя, здоровий спосіб життя, і тоді вам не треба буде перейматися за своє здоров'я і проводити комплексні діагностики лише по симптомах, по рекомендаціях лікаря. Відвідуйте лікаря, який вам буде давати ті рекомендації, направляти вас на ті обстеження, ті аналізи, які вам необхідні. Ось такі поради від сімейного лікаря для того, щоб слідкувати за своїм здоров'ям. Я нагадаю, що в цьому епізоді подкасту «Медбалачки» ми говорили про чекап чоловічого і жіночого здоров'я, чи він необхідний, яка в ньому загалом доцільність. Нагадую, що наш подкаст ви можете слухати на подкаст-платформах Гречки та на YouTube-каналі. Також ви можете слухати наші попередні випуски, а також обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наші наступні випуски подкасту «Медбалачки». З вами були ведучий Кирило Поліщук
І сімейний лікар Дмитро Корольков. На все добре.
Будьте здорові!